Друзі, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про п'ять основних міфів про українських гетьманів. Чи обирали гетьманів на строк певний так чи ні? Чи гетьманів обирали демократично? Дуже цікаве питання. Чи гетьман був представником народу? А хто такий гетьман-зрадник? І, власне, чи гетьман це республіка? Отже, гетьмана, якого обирали на певний термін, це міф, дуже чітко було народжено. У 2004 році це було 2005 році, коли певні люди казали про те, що українського гетьмана обирали на 5 років, ну власне, президент. Але це друзі, міф гетьманів обирали в двох випадках. Перше, коли ми говоримо про період існування гетьманів, тобто старшого над реєстром війська Запорозького, козацьким реєстром, це до Держави Хмельницького Богдана 1648 року, коли ми здобули свою власну державу. І тоді перед цим гетьмана обирали на похід або на якийсь певний незначний термін, щоб вирішити справу. Тобто всі списки гетьманів, якщо ми їх подивимося, то вони дійсно такі от строкаті: того 1602, шот то 1615, того 1628. той і. Це насправді є явищем, коли гетьман обрали як певного старшого над походом, переважно або над якимось повстанням. Тож тоді гетьмана обирали на певну конкретну місію. Після того, як Богдан Хмельницький у 1648 році здійснив козацьку революцію в Україні, і ми здобули свою незалежну державу, то гетьманів стали обрати на не на, а пожиттєво, друзі. Всіх гетьманів обрали один раз і пожиттєво, тобто до смерті. Або ж до того, як його, ну скажімо так, примушували кудись піти. Так ставалося і з Петром Дорошенком, якого відіслав в силку, так сталося з Дем'яном Ігнатовичем Новорічним, так сталося Самойловичем. Тобто гетьмана переобрати було неможливо, якщо він живий. Тож, друзі, перший міф гетьмана не обрали на певний строк, якщо ми говоримо про українську державу. І одночасно, чи гетьманів обирали демократично. Друзі, ми всі з вами звикли до того, що існує козацьке коло, яке обирає гетьмана. Ну, ця традиція була пов'язана з досить іншим періодом демократії. Що на початку казаччини, що потім гетьмана дійсно таки обирали. Проте це зовсім не були демократичні вибори. Право голосу були обмежені. Ну, зрозуміло, що ні селяни, ні міщани, ні духовенство не обирали гетьмана, його обирали козаки. Проте і в цьому випадку ми бачимо серйозні, так би мовити. Ситуації, ну от, наприклад, 1687 рік, коли обирають гетьмана Мазепа на Коломаку, то тоді вибір описував таким чином, що козацьке військо просто одна частина голосніше викрикнула, ніж інша частина. Тих, хто зібралися, там зібралися. Ну, буквально можливо кілька відсотків козацького війська. І хто голосніше тоді викрикнув Мазепа, то власне тоді Мазепу і обрали. До речі, це от така певна своєрідна козацька демократія з викрикуванням. Гетьмана вона характерна, і, наприклад, для початку 17 століття. Ми це бачимо, як обирали із того ж Сагайдачного і Оліфара Голуба, його наступника. Тобто, завжди, в певний момент, коли збирається військо, є потреба обрання гетьмана. То тут вже вибачте без виборчих бюлетенів, без урн а власне позиціонування як підтримка у війську. Наступний міф, друзі, це гетьман з народу. Цей міф народився в принципі під впливом українських романтиків письменників. Але, друзі, обрати гетьмана з народу це нічого не означає, тому що знов таки. Обрати гетьмана і бути обраним гетьманом, це все ж таки приналежність до козацького стану. Гетьмани могли бути з народу, але так би мовити, з народу козацького або з народу шляхецького. Українські гетьмани, якщо ми подивимося на їхні біографії після часів Хмельницького, то це люди, які власне належать до шляхетських родин, тих родин, які перейшли на бік України, до старшинських родин, до урядників. до... Власне, спадкоємців, так так, спадкоємці це теж дуже важливий принцип. Династія Хмельницьких після смерті Богдана Хмельницького державу очолив його спадкоємець Юрій Хмельницький. Так просив Богдан Зиновій Хмельницький. Але після того, кажуть, ну він був не правних справах і тоді обрали Виговського. Проте Виговський — це родич Хмельницького, його брат Данило був одружений на донці Богдана Хмельницького. Потім у нас є Павло Тетеря, який був одружений теж на донці Богдана Хмельницького Оленя або Степаниді, там кілька імен. Поготів Петро Дорошенко, гетьман, який керував і віднав два береги Дніпра. Він теж був одружений на Єфросиннії або кажуть Любка. Яненко Хмельницька, це донька племінника Богдана Хмельницького. Тож династичний клан Хмельницький, ну від 1648 по 1670 роки, знаходився при владі. Всі так чи інакше були пов'язані з династією Хмельницьких. До речі, це явище називають клан Хмельницьких, який у собі вбирав саму стержневу історію, тобто Хмельницький. Богдан, його син Тиміш, який був наказним гетьманом, але загинув ще на почать власне за життя батька, потім Юро... Юрась Хмельницький, який, зрештою, розумів прекрасну цю всю монархічну систему і підписувався як князь Сарматський. І клан Хмельницький складався з найближчих родичів, куди входили Тері, Дорошенки, Виговський, Сомки і одночасно з тих полковників, які були, наприклад, кумами Хмельницького. Як Станіслав Михайло Кричевський, та власне друзями і родичі родичів. Тому там Золотаренки, Сомки і дуже-дуже багато прізвищ утворювали цілий клан Хмельницьких, який потім дав у от насправді розвиток такої цікавої ситуації, коли після смерті Хмельницького гетьманами обиралися так чи інакше родичі Хмельницького. Наступний міф, який стосується гетьманів-зрадників, друзі. Чи були всі гетьмани зрадники? Вони однозначно відповідь ні. Тому що так, були ті, хто загравав ближче до Москви, ті, хто далі від неї відходили. Але ситуація з гетьманами-зрадниками це ситуація, коли нам включили в голову російську пропаганду московську. Тому що всі гетьмани у росіян-зрадники. А Чому вони зрадники? Ну тому, що вони не хотіли коритися в той чи інший момент в Москві, і їх оголошували зрадниками. Так, зрадниками оголошують. І Хмельницького, який розриває прясовську раду другим після царя Московського. І називають Виговського, ну тому що він під канатопом переміг. І називають потім всіх Самайлович зрадник, засвання, многогрішне Ігнатович, зрадник на засвання. Дорошенка зрадник на засвання. Мазепа зрадник. Скоропадський не зрадник, наприклад, Іван Скоропадський, але все одно дивиться туди, і все одно. Потім оголошується таким, що був нелояльний до російської влади, і от таких зрадників знаходиться постійно. Тому термін гетьман-зрадник це суто російська пропаганда. Наші гетьмани творили українську державу і не допускали якомога більше. Не допускали. Присутності Московії у них тому термін зрадник і коли кажуть там Брюховецький зрадник, Брюховецький підняв повстання, зрештою очолив його проти Москви. Хоча, звісно, його підштовхнули у певні моменти, але все одно свідчить про те, що кожен гетьман, коли його називають зрадником, то це суто російський наратив гетьман республіка прагнення республіки гетьманів. Друзі, це теж один міф, який нам дуже сильно нав'язують через те, що ми бачимо певні паралелі з сучасною Україною. Що таке республіка? Це не в нашому розумінні республіка. Он річ по теж була республіка, справа народна. Але всі гетьмани України бажали одного створити європейську державу, яка тоді ґрунтувалась на розумінні спадкоємності. Спадкоємність серед гетьманів ми вже бачимо у 1622 році, коли Петро Коношевич Сагадечний помирає. І перед смертю він передає булаву. Ну, не синові, а своїм побратим Оліфера Голубу. І той стає гетьманом, отримавши бойову в спадок. І таких ситуацій багато. Після смерті Хмельницького було отримує Юрій Хмельницький, Юрась, е, якого регентом заміняє Виговський. Потім бачимо, що все ж таки всі гуртуються навколо, навколо клану Хмельницького. І зрештою, найбільше звинувачення російської влади, московської, спочатку, потім Російської імперії до українських гетьманів. Як ми не подивимося, після Хмельницького, то перша. Так би мовити, претензія це те, що він хотів створити спадкоємну владу. До Семайловича – це перша претензія. Хотів зробити гетьманство спадковим. Мазепа та сама версія, хотів незалежності ще й спадковою владу створити. До речі, його племінник був один з претендентів, коли Кар 12 намагався до Вайнаровського сказати, що ти спадкоємець, тому що ти племінник, почувши лінії. Потім ми бачимо ті самі претензії до Скропацького, до апостолів. І, ну, і зрозуміло, що коли гетьманом був Кирило Розумовський, то до нього була претензія напряму, що ти хочеш створити окрему державу, і твій рід має постати ну, спадкоємним родом правителів України. До речі, на нарадах тоді козацьких старшинських, так воно і йшло. Величезна партія старшини казала, що нам необхідно створити свою державу на кшталт Польща. Так, ми будемо в певних стосунках з Мос російською імперією, але рід Розумовський буде спадкоємним. Друзі, ось такі от міфи, які ми сьогодні на жаль, не завжди розуміємо, не завжди проговорюємо і пихаємо наших гетьманів під сьогоднішню якусь кон'юктуру, сьогоднішню. Позицію нашого розуміння. Але треба розуміти, що Гетьман це посада, яка, зрештою, була достатньо іншою, ніж ми сьогодні бачимо там президентське правління чи щось інше. Це наша специфіка, яку власне ми тоді е, і, нею і жили.